Цей безпілотник розробники називають літальним позашляховиком. Він може доставляти вантажі до найвіддаленіших районів з місцевістю будь-якої складності. Водночас він не боїться темряви і туману. Апарат створили в Англії. Це вже нове покоління. Модель Ultramark 2 вдвічі потужніша за попередню і підіймає в півтора раза більше вантажу. Безпілотник може злітати не тільки з асфальту, але й з трави і з ґрунтової дороги.
Для експлуатації цього апарата нам не треба інфраструктура аеропорту. Ми ним дуже задоволені. Можна привезти його на рівне поле, дістати з машини і почати використовувати.
Безпілотник підіймає 150 кілограмів вантажу. Дальність польоту до 1000 кілометрів, висота до 4000 метрів, крейсерська швидкість 140 км за годину. Може літати до 9 годин поспіль. Головне завдання апарата – доставляти вантажі до віддалених районів, куди складно чи небезпечно добиратися людям. Ним уже користуються в США та Великій Британії. А благодійна організація Aviation Sans Frontiers планує за допомогою таких літальних апаратів доставляти гумдопомогу в Африці, де багато злочинних угруповань.
Ми хочемо використовувати безпілотник, бо ризик для працівників гуманітарних організацій зростає з кожним днем.
Апарат ще може допомагати в геологічній розвідці, пошуку лісових пожеж або в дослідженнях, наприклад, в Антарктиді. Розробник планує випускати по одному безпілотнику щодня. Апарат коштуватиме приблизно як мінівен. Також компанія надаватиме послуги з доставляння вантажів.
Leaving the loiter, Golf Delta Romeo.